Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні на уроці ми поговоримо про частини мови, повторимо рід, число, відмінки іменників та пригадаємо незмінювані іменники. Морфологія – це розділ науки про мову, що вивчає слово як частину мови. Пригадай, що в українській мові існує 10 частин мови, 6 самостійних або повнозначних, 3 службових і вигук, який стоїть окремо. Самостійні частини мови – це іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово і прислівник. Службові частини мови – це прийменник, сполучник, частка. Що ж ми називаємо іменником? Дмитро Білоус дав таке визначення іменнику. Іменник. Він узяв собі на плечі велике діло – визначати речі. Назву іменник почали вживати з 1873 року. Її першим використав Омелян Партицький, який іменник називав речівником. В 11-томному словнику сучасної української мови нараховують близько 135 тисяч слів. Серед них іменників майже половина. Порівняно з іменниками, дієслів удвічі менше. Іменник – це самостійна частина мови. Його загальне лексичне значення – це значення предмета, тобто всього того, про що можна сказати – це хто або це що. Це єдина частина мови, яка може позначати все, що завгодно, а саме назви конкретних речей і предметів, назви живих істот, назви різних речовин, назви різних явищ природи і суспільного життя, назви абстрактних властивостей і ознак, назви абстрактних дій і станів, ознаки властивості, дії, числові поняття. Іменник має групи за значенням: загальні назви, власні назви, назви істот та назви неістот, конкретні та абстрактні назви, збірні речовини. Морфологічні ознаки: іменник змінюється за числами та відмінками, відноситься до певного роду. Зверніть увагу, іменники не змінюються за родами, а відносяться до певного роду. Синтаксична роль іменника – він виступає у ролі підметів, додатків, обставин, означень, іноді і присудків. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити і запишіть в них сьогоднішню дату та відкрийте підручник на сторіночці 12.
Давайте прочитаємо спостереження, вправа перша, прочитаємо діалог. Привіт, Віталіє, ти підеш сьогодні на плавання? Запитав Богдан. На жаль, ні, бо ми з батьками збираємося їхати за місто. Хто бере участь у розмові? Двоє хлопців, хлопець і дівчина, дві дівчини. Поясніть свій вибір. І запам'ятайте, кличний відмінок має закінчення УЮ, чоловічі імена з основою на м'який приголосний Володя – Володю, Олексій – Олексію. Пестливі форми жіночих імен Галю, Олю, Надю, але Катре – Насте. Закінчення «е-є», чоловічі імена з основою на твердий приголосний Іван – Іване, Павло – Павле, жіночі імена з основою на м'який приголосний Марія – Маріє. А ось жіночі та чоловічі імена на А у формі кличного відмінку мають закінчення О. Наприклад, Галина – Галино, Ольга – Ольго, Микола – Миколо. Іноді, вживаючи іншомовне слово, не так легко визначити, до якого роду воно належить. Перед нами постає питання, хто такий чи хто така гуанако, він чи вона гурамі, воно чи вона бере? Визначити рід допоможуть такі правила. До жіночого роду належать невідмінювані іменники, що називають осіб жіночої статі, риб, мови. Приклад: леді, мадам, міс, місіс, фрау, івасі, путасу, фугу, суахілі, комі. До чоловічого роду належать невідмінювані іменники, що називають осіб чоловічої статі, професії, вітри, тварин. Приклад: месьє, портьє, конферансьє, аташе, імпресаріо та інші. Але, наприклад, муха – це жіночий рід. До середнього роду належать назви неістот. Наприклад, амплуа, лібрето, кашне, таксі, радіо, желе і таке інше. Але авеню – вулиця, боржомі – вода, кольрабі – брокколі – капуста, салямі – ковбаса – це жіночий рід. Запам'ятай, рід власних невідмінюваних назв іншомовного походження визначаємо за родовою ознакою. Наприклад, Конго – це ріка чи країна, жіночий рід. Таймс – газета, жіночий рід. Борнео – острів, острів – чоловічий рід, тож і Борнео буде чоловічий рід. Торонто – місто, середній рід.
Наступне ваше завдання – записати іменники в три колонки за родами. В першу колоночку жіночий рід, другу колоночку чоловічий рід і у третю колоночку середній рід. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. З перших букв виписаних слів вам потрібно скласти назви риб, що водяться у Дніпрі. Зверніть увагу на першу колоночку. Вівсянка, на другу колоночку. Севрюга. І з перших букв слів третьої колоночки ми складемо короп. Наступне завдання. Вам потрібно виписати ті іменники, що вживаємо тільки в множині. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Це Чернівці, Альпи, парфуми, лестощі, ясна. А з перших букв виписаних слів складіть назву птаха, що живе в плавнях Дніпра. І цього птаха звуть чапля. Наступне завдання – випишіть іменники та визначте відмінок, число і рід за зразком. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Лише іменники. Перевірте себе. Наступне завдання творче. Доберіть до назви кожного товару, що на вітрині, прикметник, який його характеризує. Прорекламуйте кожний товар, використавши утворені словосполучення, усно за зразком. Наприклад, найсмачніше лате саме в нашій кав'ярні. До речі, запам'ятайте наголос. Лате, кілометр, ненависть. І давайте закріпимо вивчене. Закінчення «а» у формі родового відмінка однини мають усі слова варіанта. Якого варіанту? Варіант В трикутника, дуба, крана. Наступне завдання. Помилку допущено в рядку Б. Шановний Сергіє Івановичу, а потрібно сказати Сергію Івановичу.
І ще одне запитання. Лише незмінювані іменники записано у варіанті. Варіант Г. Кредо, шимпанзе, місіс Бако. І запишіть домашнє завдання. Підручник, сторіночка 13, вправа 7. Вам потрібно прочитати текст, виписати з нього іменники, визначити відмінок, число і рід за зразком. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бажаю всім успіху і буду чекати на виконані роботи. Бувайте!